Другий день рятувальники шукають 17-річного хлопця, котрий зник під час сплаву по річці Тиса. Подія сталася неподалік селища Вишково Хустського району. В Ужгородському районі затримали двох чоловіків, які намагались незаконно перетнути кордон. Про прикордонний контроль та особливості пропуску у період новорічно-різдвяних свят розповіли керівники відділів Чопського і Мукачівського прикордонних загонів сьогодні на брифінгу в Ужгороді. В Ужгороді стартувала благодійна акція «Гарячі обіди для охочих». Щоп'ятниці у Боздоському парку в обід буде працювати польова кухня, де пригощатимуть стравами вимушених переселенців та ужгородців. Ужгородець Павло Величко з квітня захищає Україну від російських військових. Хлопець – старший солдат та виконувач обов'язків стрілецького відділення 68-го окремого батальйону територіальної оборони Закарпаття. Нашій кореспонденції хлопець розповів, чому вирішив стати на захист України. Другий день рятувальники шукають 17-річного хлопця, котрий зник під час сплаву по річці Тиса. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС у Закарпатській області у Фейсбук. Там написали, що повідомлення надійшло 22 грудня. Тоді на місце відправили водолазно-рятувальне відділення та розпочали пошуки. Також у повідомленні написали, що двоє друзів 21 грудня плавали на саморобному плавзасобі по річці Тиса неподалік від селища Вишково Хустського району. Тоді ж юнаки опинились у гірській річці. Один з них вибрався на берег, інший зник у невідомому напрямку. Учора рятувальники обстежили русло річки на відстані близько 2 кілометрів вниз по течії, але хлопця не знайшли. Сьогодні пошукові роботи тривають. В Ужгородському районі затримали двох чоловіків за спробу незаконного перетину державного кордону України. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. За версією слідчих, чоловік намагався перевезти з України до Словаччини 37-річного мужчину. Обидва виявилися жителями Харківської області. Чоловіків зупинили за 500 метрів від держрубежу. Також у повідомленні написали, що один чоловік надав прикордоннику відділу Ужгород неправомірну вигоду в сумі 18 тисяч 900 гривень за надання інформації щодо розміщення прикордонних нарядів на кордоні. Ця інформація йому була необхідна для планування маршруту подорожі. Чоловіка затримали, помістили до ізолятора тимчасового тримання. Якщо провина буде доведена, то йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Іншого чоловіка, який намагався перетнути кордон, доставили у спецприміщення Оноківці для складання адміністративно-процесуальних документів. Слідство у справі триває.
387 осіб намагалися нелегально перетнути кордон у Чопському прикордонному загоні. Про це сьогодні на брифінгу розповів начальник відділу Чопського прикордонного загону Сергій Шинкарьов. За його словами, така цифра за період від 26 лютого до 23 грудня.
Один раз вони з вами зустрітися, поспілкуватися. В зв'язку з тим, що у нас наближаються різдвяні і новорічні свята, от, на кордонах, і ви це бачите, спостерігається зростання кількості транспортних засобів, Як легкового, так і вантажного. Відбулися зміни, що стосується переміщення осіб, які внесені в систему «Шлях». Значить, обласними військовими адміністраціями, якщо вноситься, може бути безперервне перебування за кордоном не більше 30 календарних днів. Відносно осіб для перетину кордону ліцензіатами і перевізниками. У них було 45 діб, зараз 60. От, ми спостерігаємо за останній тиждень тільки на нашій ділянці 94-го прикордонного зону таких випадків близько 25 чоловік, от, які не змогли підтвердити свою мету поїздку по системі «Шлях». Є і недобросовісні громадяни, які все ж таки надають на прикордонний контроль документи, які не дають право перетину кордону, вони в основному підроблені. Це і військово-облікові документи, це і довідки ВЛК, це і довідки МСЕК, і пенсійні, і решта документів, які передбачені 57-ю постановою для перетину державного кордону даної категорії. За цей період у нас 24.02.2022 року було таких виявлено на ділянці Чопського прикордонного загону 387 осіб. От увагу щодо останніх змін громадян, які перетинають державний кордон по довідкам МСЕК, вони на сьогоднішній день вже не є підставою для перетину кордону. Основним документом це повинно бути посвідчення інваліда.
Начальник відділу Мукачівського прикордонного загону Олег Дмитренко також на брифінгу сказав, що на їхньому пункті нелегально намагалися перетнути кордон 1960 осіб за період воєнного стану.
Збільшився пасажиротранспортний потік приблизно на третину. Такі ж самі є показники по збільшенню осіб, які не пропущені через державний кордон з різних причин, в тому числі і <clears throat> з категорії громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які намагаються покинути територію України. Можемо навіть казати, що з метою ухилення від мобілізації, від призову до військової служби. Є ряд затримань, достатньо резонансних, затримання і по зброї, і по наркотичних засобах. І, наприклад, що стосується дітей, які перетинають державний кордон. На цей період дозволено дітям виїжджати без закордонного паспорта. Детальне вивчення документів нам дозволило виконати також, збільшити, скажімо так, показники в виявленні підроблених документів набагато, майже наполовину, на 47%.
В Ужгороді стартувала благодійна акція «Гарячі обіди для охочих». Про це повідомили в телеграм-каналі Ужгородської міської ради. Там написали, що в Боздоському парку щоп'ятниці в обід буде працювати польова кухня, де пригощатимуть стравами охочих. Влаштували це волонтери громадської організації «Фонд Якість життя» разом із Ужгородською міськрадою та аварійно-рятувальним загоном спеціального призначення ДСНС у Закарпатській області. Сьогодні в меню польової кухні суп та каша з м'ясною підливою та гарячі напої з печивом. За словами очільниці громадської організації «Фонд Якість життя» Наталії Журавльової, метою такої акції допомога людям, які через війну залишилися без житла, світла й тепла. Гарячими обідами пригощатимуть і переселенців, і ужгородців, які хочуть зігрітися. Юрист за фахом ужгородець Павло Величко 9 місяців захищає Україну від ворога. Стати на захист держави хлопець вирішив ввечері 24 лютого, а зранку 25-го разом з другом Денисом пішли до військкомату.
Аналізував ситуацію, як відбувається повномасштабне вторгнення. Зрозумів, що росіяни рухаються на столицю. Якщо ви рухаєтеся на столицю, то це ніяке не обмежене військове втручання, це абсолютна мета захопити всю Україну. І я розумів, що до зброї повинно взятися якомога більше громадян, і це було абсолютно свідоме рішення. Зранку 25-го о 7-й ми зідзвонилися з Денисом і просто один з одним вирішили, що ну що, зустрічаємося біля військкомату. Так як ми були цивільні, ніколи в руках не тримали зброю, то ми мобілізувалися до 68-го окремого батальйону територіальної оборони Закарпаття у якості стрільців.
За словами Павла, про його рішення батьки не знали.
Ну, звісно, що дуже розхвилювалися. Тобто я зробив це таким чином, що це вже був доконаний факт, моя мобілізація до складу Збройних сил України. Тобто мама взагалі спала, коли я вирушив до військкомату, а батькові вже я повідомив постфактум, що я перебуваю з Денисом у військкоматі і записуюся до складу батальйону територіальної оборони Закарпаття.
Далі було навчання, а у квітні Павло разом з побратимами поїхав у Донецьку область. Це був його перший бойовий досвід.
Пройшовши короткий вишкіл, живучи з казармовим режимом, ми досить притерлися з товаришами, які також добровільно пішли до військкомату. І, в принципі, були навіть морально готові до виїзду, не знаючи, яке саме бойове завдання буде нам доручено. І таким чином, уже в квітні 22-го року ми потрапили на Донбас. Потрапили на Ізюмський напрямок, де було досить гаряче. І це був наш перший бойовий досвід.
Про будні військового Павло розповідає.
Ну, будні військового можуть бути як нудні і дуже схожі на будні у фільмі «День бабака», коли щодня прокидаєшся і ніби проходиш через одне і те саме. А бувають досить різноманітні. Тобто часто це або ми займаємося будівництвом, Ми дуже багато копаємо, оскільки ми піхотинці. За цей рік, я, напевно, накопався на все життя, але це ще теж не кінець, тому що при постійній зміні дислокації ми постійно обладнуємо нові позиції, нові укриття. Тобто займає дуже багато часу побут, оскільки переважно рідкість, коли відбувається така ситуація, коли в нас є освітлення, коли є електрика, коли є вода.
За словами Павла Величка, за час, коли він бере участь у бойових діях, 4 рази зустрічався з батьком, бо той возить гуманітарну допомогу військовим на фронт.
Батько поринув у волонтерську роботу разом з командою Андрія Любки, і вони займаються дуже корисною справою, відвозячи автомобілі військовим, не тільки відвозячи, а постійно намагаючись доїхати на них безпечно, доїхати на них з повним техоглядом і, в принципі, навіть вдається поєднати цю місію із візитом до нас, до знайомих, до друзів. Тобто батько вже в мене був 4 рази, тричі на Харківщині, один раз на Донбасі, і це було дуже такі важкі позитивні моменти зустрічей, які я дуже ціную. Але більше того, навіть був такий випадок, коли батько разом з мамою, не повідомивши мене, взяли і погодилися відвести джип для артилеристів 128-ї бригади на південний напрямок.
Військовий каже, про своє рішення стати на захист України не шкодує, хоч на фронті важко.
Найважче для всіх нас чітке і абсолютне усвідомлення того, що війна – це тривалий процес. Ніхто не може сказати, коли вона закінчиться і яким саме результатом для всіх нас у підрозділі. Тобто всі розуміють, що наразі у нас було прийнято всіх добровольців жертовне рішення свідомо долучитися до лав Збройних сил та перебувати у складі Збройних сил до нашої перемоги.
Павло каже, вірить у майбутнє України.
Україна – це наше все. Україна варта боротьби. Наша країна велике майбутнє. Вона стане повноправним членом Євроатлантичної спільноти, повноправним членом Європейського Союзу і стане лідером безпековим у Східній Європі, якщо не усі. І буде гарантом цієї безпеки для самої Європи, оскільки Росія буде переможена.